Diesel Show.
Ну що ж, давайте продовжимо. За десять років багато культових комедійних персонажів народило дизель-шоу. Але є один, точніше, одна персона, яку знають, мабуть, всі шанувальники дизель-шоу. Єфросинія Кіндратівна Кадик у виконанні Вікторії Булітко. Жінка в пошуках чоловіка. Вона і до ворожки ходила, і до масажного салону, і в агенцію знайомств, і листа Бреду Піту писала. Цього разу вирішила пошукати щастя і в спортивній залі. Як то кажуть, знайти трохи пригод на свої сідничні м'язи. Під ваші оплески.
О! Вау! Як красиво! Як все... О! Господи! Що це за кікімора? А, це дзеркало? А, ну нічого така. Не розумію, що вони знайшли в цій Анзеліні Залі. Одні кістки та шкіра. А от я одні сухожилля і суглоби. О, а це що? Легко. Секундочку. А, приклеїли, придурки! Ой, а це що таке? А це як? А де? А, це не для цього? А, о. А, я зрозуміла. Ось так. Я село. Мабуть, це тренажер для незайманих.
Сніжана, ви сьогодні дуже класно попрацювали. Молодець, навіть я спітнів. Все, до понеділка. Фу.
Сльондра.
Вам погано?
Ні, мені вже... Мені так добре, а ще трішечки буде взагалі вау. Я тільки... Одну секундочку. Боже, скажи, що це не сон. А, це не сон. Здрасте.
Добрий день. А, я зрозумів. Ви за оголошенням.
Так.
А, але ми прибиральницю вже найняли.
Ось я за флаєром.
А, у вас безкоштовне тренування.
Тренування.
З тренером.
З тренером.
Пробне.
Пробувати тренера буду.
Добре, я зараз вам когось підберу.
А, я все підібрала. Це ви. Ви мені підходите. Я вже готова оплатити абонемент на рік. Давай, відтренуй мене по повній.
О.
Відтренуй мене! Тренере.
Добре. Давайте знайомитись. Як вас звати?
Я із рода Кадиков. Єфросинія Кіндратівна Кадик. Можна просто Фрося.
Дуже приємно, я Євгеній.
Просто Євгеній? Просто? Ні, вам більше підходить Аполлон.
Добре. А, давайте розказуйте, що планували робити.
Я планувала спочатку весілля, а потім заробити дітей. Але мені не принципово. Можемо навпаки спочатку зробити дітей, а потім...
Я мав на увазі, що ви планували робити тут, в залі.
На увазі. Це я? Прям...
А, можливо, підготувати тіло до літа, щоб на вас звертали увагу на пляжі.
Ви що не розумієте? Що на мене і так звертають увагу. А знаєте чому? Тому що я загоряю без купальника.
А хочете покажу?
Дякую, не треба.
О! Пізно. А, я готова до тренування.
А, е, отже, розказуйте, яке тіло ви собі хочете.
А я хочу тіло, як у вас. Точніше, я хочу ваше тіло. Точніше, я хочу вас.
Ем, давайте одразу домовимось. Між нами нічого не може бути, окей?
Я зрозуміла. Ви хочете спочатку зробити з мене цукерочку, а потім вже...
Я перепрошую, я мав на увазі, у мене золоте правило – ніяких стосунків з клієнтками.
А ви знаєте, що правила створені, щоб їх порушувати?
А, так, струнко!
О, альфа-самець.
Сказуйте, що ви хочете собі зробити?
Я хочу попу як горіх.
Ну, тут хіба що арахіс.
Ні, мені арахіс не можна, у мене алергія на арахіс.
Окей, що далі?
Руки хочу сильні, міцні такі і довгі. Бо я люблю гуляти по парку, а там дуже багато чоловіків.
А, я зрозумів, це для самооборони.
Так! Щоб не видерся, засранець.
Добре, кажіть, що ви будете робити?
Не мити руки місяць.
Я мав на увазі, з чого почнемо? Зверху чи знизу?
Ага, мені подобається і зверху, і знизу. Добре, добре, якщо хочете, можемо почати зверху, а потім так плавно-плавно вниз.
Добре. Давайте спочатку розігріємося.
А мені не треба. Я вже палаю. Дивіться. Пс. А, подуйте. Чш. О, молочний коктейль.
О, окей, давайте почнемо з грудей.
З грудей?
Так.
Як скажете.
Я мав на увазі, почнемо качати м'язи грудної клітини. Угу.
А я думала.
Не треба думати. Це я буду робити за вас. Лягайте на лавку.
А сказали, що не маєте стосунків з клієнтами. Ага. Всі так кажуть. Набери.
А чому ви так лягли?
Ну, щоб вам було зручніше. Ви ж будете зверху?
Зверху буде штанга. Ми будемо качати м'язи. Лягайте на спину.
А, на спину. Ой, я вибачаюсь.
Угу. А навіщо ви ноги підняли?
Ой, я не знаю. Це, мабуть, якийсь рефлекс, як у собаки Павлова.
м-м. Давайте їх опустимо. Ой, ні, краще нехай так буде.
А?
Я краще стану з цього боку.
Боже, з цього боку такий вид! Це капець!
Я тут став, щоб вас підстрахувати.
Давай мене зараз підстрах...
Що з вами?
Слинкою подавилась.
А. Добре, беріться за гриф.
А що, можна?
Так.
Добре, як скажете.
Що ви робите?
Ви самі сказали взятися за гриф. Я думала, ви йому ім'я дали.
Я мав на увазі. Беріться за штангу.
О, тут є штанга! Я за грифом не бачила.
Давайте перший раз разом зробимо, я вам допоможу.
Разом.
Так.
О, поки ви будете допомагати, я можу тримати вас за гриф.
Штангу. Шта... Візьміть штангу, штангу візьміть.
Штангу? А, добре, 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 як скажете.
Так, так. Взяли? Давайте тепер разом, так.
Взяла. Разом.
Опускаємо раз.
Опускаємо раз.
Підіймаємо два.
Ой, це так легко.
Тепер самі. Ну, давайте, давайте, підіймайте.
Підійму.
Підіймайте. Да не голову підіймайте, штангу. Давайте.
Штангу.
Так.
Одну секундочку, зачекайте, зараз.
Ну що ви так, тренер, на першому побаченні? Вам не соромно?
Давайте допоможу.
Да.
Так.
О!
Це було.
У мене теж було.
Зараз будемо робити другий підхід.
Ви що, який другий підхід мене треба перекурити? О, давайте я буду курити, а ви поки можете робити другий підхід.
Так. Давайте краще іншу вправу зробимо. Підіймайтесь.
Підіймаюсь. А!
Вдарились. Може, щось холодне прикласти.
Ні, краще гаряче. Гриф.
Давайте краще з вами зробимо вправу на сіднички.
Давай.
Отже, беремо...
А взяла.
Що ви взяли?
А сіднички ви самі сказали взяти. Краще сіднички в руках, ніж гантель.
Гантеля.
Секундочку.
Тихенько, тихенько. Так, ви тримайте, тримайте, тримайте. Як ви її взяли? Ви, ви що, ніколи не працювали з гантелею?
Чому не працювала? Працювала один разочок, ось бачите?
Ем, так, обережненько, давайте вперед, вставайте, зараз будемо присідати.
Присідати?
Так, розставляйте ноги.
А, ноги розставлять? Ні-ні-ні, я не можу так одразу. Мені спочатку треба квіти, шампанське, ресторан.
Давайте, раз, два. Так, зараз будемо.
А, я зрозуміла, ви любите е, домінувати в стосунках.
Зрозуміли? Присідаємо.
А присідати? А ви думаєте, я зможу?
Так.
А я не впаду?
Ні.
А давайте, щоб я не впала, я буду тримати вас за гриф.
Краще тримайте гантелю, добре?
Я можу тримати і без рук. Сюрприз!
А, а ви знаєте, краще давайте зробимо станову тягу.
Це як? Ага.
Нахиляйтесь.
Ви знаєте, одного разу я отак стояла в маршрутці з пакетами. І позаду мене терся мужчинка. І треться, і треться, і треться, і треться. Вже всі люди повиходили, а він все треться і треться. І тільки на кінцевій зупинці я зрозуміла, що то був поручень.
А, добре, знаєте, якщо у вас гантеля викликає такі спогади, кидайте її.
Так, так.
Давайте краще попрацюємо з диском.
З диском?
Так, зробимо ось таку вправу.
Це цікаво.
Беремо диск, встаємо і на сіднички таку вправу робимо.
Ага. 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 Стаєм.
Один,
Йо-моє, що ви зі мною робите?
два,
Тренери.
Я не...
Вам добре видно, як працює таз?
Взагалі нічого не видно. У мене окуляри запотілися. Секунду. Ага, продовжуйте.
Видно?
Ну, Боже.
Добре. Тепер ви.
Я? Нарешті. А!
Ви що робите?
Ви самі сказали, що тепер я.
Не так.
А, зрозуміла.
Не так, ви маєте стати, як я, в таку саму позицію поруч.
Поруч? Ні, ну це, це мені не цікаво.
Так. Добре. Давайте тоді будемо підтягуватись.
Підтягуватися? Я вже, можна сказати, до вас підтягнулася.
Показую. Отже, беремось і робимо ось так.
Отже, беремось.
Вам добре видно?
Дуже добре, я ще так близько гриф не бачила.
На руки дивіться.
Я дивлюсь на руки, але чомусь бачу гриф.
Отже, дивіться, робимо раз, робимо два, робимо три.
Раз, два.
Головне взятись широким хватом. Зрозуміли?
Зрозуміла!
Ви що робите?
Взяла широким хватом!
Злізьте з мене негайно!
А що ви кажете, як всі мої попередні хлопці? Злізьте з мене негайно.
Так, я зрозумів, вам це теж буде складно. А давайте щось простіше. Наприклад, планочку зробимо, так?
Планочку?
Стаємо в планочку ось так.
Я зрозуміла, ви хочете бути зверху.
Що ви тут робите?
Мені звідси гарніше видно.
Як ви планку будете робити?
А давайте планку будете робити ви. А я буду лежати в планці, точніше в бревні. Давайте, ви відзимайтеся від мене.
Вилазьте, ставайте, як я, напроти мене.
О, добре, зачекайте, будь ласка. Секундочку, секундочку, ой, секундочку, секундочку. Зараз, зараз, зараз. Ой, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Стою.
Стали.
Ага.
Стаємо на лікті.
На лікті.
Так. Так, ви маєте простояти хвилинку.
Я так одного разу цілу ніч стояла.
Ого.
Ага. Хочете, розкажу чому?
Ні.
Так слухайте. Я е, того дня згоріла на пляжі.
А.
А ви пам'ятаєте, що я люблю загоряти без купальнику?
Так, на жаль, пам'ятаю. А що з вами робити?
Що зі мною робити?
Давайте попрацюємо з фітболом.
А це цікаво. А що таке фіт? А...
Тримай.
Бол?
А, я зрозуміла.
Тримайте.
Тримати.
Спробуйте. Аго! Що ви робите?
Я не знаю. Але так прикольно. Спробуйте ви.
Це ви маєте сісти на цю резинову штуку.
Ви знаєте, мені вже набридло
Що?
сидіти на всіляких резинових холодних штуках. Я хочу на чомусь теплому і твердому, як ви.
Сідайте.
О!
Сіли? Зручно?
Ну, непогано.
А тепер починайте пружинити.
Прямо при вас? Ні, я так не можу. Я при, при, при комусь це не, не роб... Добре, не підглядайте. Прикольно. Такої прелюдії в мене ще не було. Ну що, принц, я приїхала на своєму синьому коні. Давай, одружуйся на мені.
Так, стоп!
Ну!
Стоп! Давайте краще попрацюємо з хула-хупом.
Нарешті.
О,
Я тільки заради цього й прийшла. Давай діставай свій хулах. А, а, а це навіщо?
це і є хула-хуп.
Це, це обруч.
Це в школі на фізкультурі це обруч. А так це хула-хуп. Дивіться, показую.
Я зрозуміла. Стоп! Я до вас. Можемо і без хулахупа. Давайте. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім.
Все, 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 все. Все!
Та!
Все, закінчили.
Я вже два рази.
Я е, маю на увазі, е, закінчили тренування.
Ні.
Гарного дня вам і на все добре.
Ні, тренере. Ви не можете закінчити тренування, тому що у мене триста шістдесят чотири флаєри. Ти мій на весь рік!
А!
Diesel Show.